Сьогодні хочу представити вам першу свою річ, яку я зробив на конкурс. На сайті Лесі Згарди «Штампування з любов'ю» був оголошений конкурс на створення певної речі при використанні патріотичних кольорів, тобто голубого і жовтого. І ось що в мене вийшло. Це є фактично змінена коробка. Вона була спочатку така от сіра. Це є фактично коробка з-під якихось парфум. Середину я забрав. Вона всередині виглядає ось так. І я вирішив зробити таку shabby chic коробку з використанням, як було сказано в завданні, патріотичних кольорів. Тобто, в мене тут використана кружевна тасьма, покажу її ближче, такого блідо-блідо-блідо-голубенького кольору. Використані жовті елементи з якогось ожерелья жіночого, тобто я купив це ожерелье на секонді, коробку так само, між іншим, на секонді купив, ожерелье купив на секонді, і з основних елементів зробив бруслет, подарував знайомій, а то, що лишилося, використав сюди. Далі, як тут видно, так само використані в якості ножок бусинки, такі жовтуваті. Ну тут, ага, тут ще спереді використаний такий елемент, типа лже-камінь. Цей елементи в мене обрамлені, як ви бачите, білими такими бусинками. Тут використав три слої кружев. Тобто, ага, ще в мене на низу використано, на самому-самому низу використана така блідо-голубенька, так само ну, жіноча хустина, напівпрозора. Зверху я дав, її заклеїв одним кружевом. Фотографія Мерлін Монро, взята з англійської книжки історичної. На фотографію я наклеїв кружево як рамка. І під фотографію ще одне кружево, тут його трошки буде видно. В якості декору використав знову ж таки голубу тасьму, зігзаг, буси, квіти. Оці голубенькі квіти знову ж таки купив на секонді. Оцю мені прислали в якості подарунка цю квітку і цього метелика. Мені прислали в якості подарунка з інтернет-магазину Домік Хобі. Ну, оці золоті, то я десь теж на секонді купив. І оці квіти, то десь, не знаю, хтось мені із знайомих віддав. В результаті вийшла така от shabby chic коробочка для біжутерії на конкурс літній конкурс з використанням патріотичних кольорів. Чесно кажучи, не знаю, наскільки вона shabby, наскільки тут використані правильно, так як умови конкурсу того вимагали, патріотичні кольори, ну принаймні ще жовтий, синій і золотий в якості варіанту жовтого присутні. Так що, і умова конкурсу ще була, що я запав на той конкурс, не використовувати власне матеріали, не обов'язково використовувати власне матеріали з інтернет-магазину Лесі Згарди.
Тобто використав фактично матеріали магазину Second Hand, тому що і кружева, і книжка, і сама коробка фактично куплені, ну крім деяких елементів, куплені фактично на магазині Second Hand. Він мене дуже виручає. І оці фонові тканини, от ця розова, ця жовта, ці остальні, так само куплені на магазині Second Hand. Це є фактично тканини індійські платки, які я збираюся так само використовувати свого часу як декор. Ну і в результаті ось таке от вийшло. Не знаю, Лесю, якщо ти будеш дивитися це відео, дай мені знати, як тобі ця шкатулка і чи підходить вона на твій конкурс. Наразі дякую за увагу і чекаю на коментарі.